Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні 16 серпня 2022 року. Я знімаю своє відео номер 53, яке буде присвячено знову ж таки помідору Діно. Що хочу показати. Ось дивіться, ви бачите навантаженість. Це кущі, які вже дали по 2 кг з куща майже, які ми, чесно кажучи, не хочу поганого слова, занедбали. От, і які місяць були без пасинковки. От, кущі, які до кінця не отримують всього живлення, яке потрібно. <clears throat> Через те, що у нас є проблема тут в двох теплицях. На початку мілкуватий помідор, в кінці гарний, крупний. Але десь 3 неділі назад ми його попасинкували. І ось що ми маємо на сьогоднішній день. Ось що ми маємо на сьогоднішній день. Чесно кажучи, шкода його буде, якщо він не дозріє. От. Ось, бачите? Ось завантаженість куща. І це не тільки він один. Ну, ось цей слабуватий, ось, допустим, да? А ось цей. Ось, бачите? Тобто помідора зараз нормального товарного немає, але дуже багато, дуже багато помідорчиків маленьких, які, надіюсь, що дойдуть, виростуть через те, що ми вже посіяли пекінку, можливо, буде слідуюче відео про неї, про розсаду. От, і плануємо тут посадити пекінку. А можливо і ні. Побачимо. Побачимо, як воно буде це все розвиватися. От. Подивимося, яка ціна буде на помідор. Можливо, нам вигідніше буде все-таки тримати його. Це ми все побачимо через тиждень, півтора, два. Ось чому Діно. Хоча на слідуючий рік, можливо, буду розглядати й інші варіанти, але в совокупності. Скажімо так, російське слово. Ось, дивіться, бачите, такий кущик. Кущик. От вам і Діно. Це при тому всьому, що ми вже зібрали Десь до 9 тонн. До 9 тонн. Продали ми, звісно, менше. От, був період півтори неділі, що помідор взагалі не йшов. Багато якби викинули. От, але це такий наш бізнес. І нічого з цього не поробиш. Ось бачите. Красота. Красота. Десь 3 неділі назад я його пасинкував, тут були взагалі такі дебрі. От. Ось так. Ось сюди ближче до кінця теплиці можна бачити трошки кращу ситуацію. Тут і більший помідор. От. І його більше. Ну, це зв'язано із поливом. Ось такі справи. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.